Є дуже конкретні норми, які, скажімо так, чітко розмежовують повноваження, прибираються можливості політичного впливу на антикорупційні органи і є гарантія їхньої самостійності. Тепер прокурор САП сам вирішує, хто веде справу без генерального прокурора, а НАБУ має більше свободи в оперативній роботі. Це стосується питання обшуків. Це була вимога як суспільства, так і наших міжнародних партнерів. Дуже швидко голова Верховної Ради підписав законопроект, також він підписаний президентом, і питання, що стосується національної безпеки, на якому наполягав саме президент, що говориться про перевірки, які повинні проходити всі співробітники САП і НАБУ раз на 2 роки, яку буде проводити цю перевірку Служба безпеки України. Теж ця норма затверджена, але вона стосується не тільки НАБУ і САП, вона стосується майже всіх силових структур, це і ДБР, це і поліції. Тому дуже швидко, правильно прийняте рішення більшістю Верховної Ради, і це дійсно таке консолідоване правильне рішення, яке з'явилось завдяки тому, що була налагоджена комунікація між президентом та представниками антикорупційних органів та силових структур.